Всім привіт! З вами станкомплект. Ми розпочинаємо серію відео про твердосплавні фрези для обробних центрів. Представляємо твердосплавні фрези від H D Woodworking Tools серії C L. Перша лінійка – це C L нуль сім. Це твердосплавна фреза із трьома ріжучими частинами та стружколомом. Фреза має спеціальне покриття, яке продовжує термін служби. В наявності маємо діаметри шість, вісім та десять міліметрів, а висота ріжучої частини від двадцяти до сорока міліметрів. Це універсальне рішення для розкрою будь-яких плитних матеріалів, як ламінованих, так і неламінованих. Особливість цієї фрези – це те, що тип матеріалу майже не впливає на її ресурс. Наші клієнти вже оцінили економічну доцільність фрези діаметром шість міліметрів. Це самий популярний діаметр в лінійці C L нуль сім. Використовуючи цю фрезу на обробному центрі з технологією Nesting, ви отримуєте високу якість прямолінійного та криволінійного розкрою за один цикл у порівнянні з розкрійним центром, у якого ширина пропилу в середньому чотири і вісім міліметра. Тому зі збільшенням ширини пропилу лише на двадцять відсотків ви отримуєте якісне та універсальне рішення. Детальну інформацію, ціну та наявність ви можете дізнатися на нашому сайті або у наших спеціалістів. Дякуємо за увагу! Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!